Замість шкіл – гімназії та ліцеї. Реформа освіти в Україні на завершальному етапі. Нова українська школа стартувала 2017-го з початкових класів. Далі черга була за учнями з 5 по 9 класи. Тепер же за старшою школою. У ній діти навчатимуться з 10 по 12 класи за профілями. Їх кожен зможе обирати самостійно, так само як і предмети, які вивчати поглиблено, які за інтересами.
Суть взагалі реформи полягає у тому, щоб реформувати школу і створити старшу профільну школу, де би діти могли отримувати поглиблені знання саме з тих предметів, які потрібні їм будуть для вступу, для здачі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту і обрання тієї професії, про яку вони мріють.
Реформа профільної середньої освіти передбачає створення академічних ліцеїв, на базі яких мають бути різноманітні лабораторії, де б діти могли не лише здобувати теоретичні знання, але й практичні, на базі яких наявних закладів Вінниччини їх створювати, обговорили освітяни області спільно з представниками профільних департаментів та Міністерства освіти та науки. Академічні ліцеї не будуть створювати на території кожної громади, а відтак потрібно вирішити питання довозу дітей та визначити стан доріг, чи має заклад відповідну матеріально-технічну базу та вчителів.
Ми визначили, що на даний момент у нас буде академічних ліцеїв буде 105. З чим це пов'язано? Ну, перш за все, ми чудово розуміємо, що до початкової школи заклад може перебувати безпосередньо наближений до проживання дітей. По області в нас 606 навчальних закладів. От, вони, ну, задовольняють, будемо так говорити, нашу мережу, але враховуючи те, що дійсно в нас є виклики, тому що освітня субвенція йде на оплату праці наших вчителів, а утримання вже всієї школи, от, енергоносії, техперсонал там і так далі, це лягає на плечі територіальної громади.
Відбудуться зміни й у Вінницькій громаді. Наразі тут функціонують 44 заклади, з них 7 на приєднаних територіях. У проєкті рішення Вінницької міської ради визначено, з 1 вересня 2027 року їхня кількість збільшиться до 45.
З них буде 9 ліцеїв, в складі яких буде гімназія, 29 гімназій, у складі яких буде початкова школа і 6 початкових шкіл. Наразі я хочу сказати, що їх взагалі 2, і одна спеціальна школа для дітей з вадами розвитку, яка зараз існує в Вінницькій міській територіальній громаді.
Пілотний проєкт профільної середньої освіти стартує в Україні з 1 вересня 2025-го. Участь у ньому бере і Вінницький технічний ліцей, який уже навчає дітей за кількома профілями. Загалом же реформа профільної середньої освіти завершиться у 2027-му. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.